Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
одинадцята тридцять, час новин. Про все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Починаємо з трагічного випадку на Харківщині. Десятирічний хлопчик загинув у селищі Коротич. Там у приватному будинку здетонував невідомий вибуховий предмет. На місці зараз працюють правоохоронці, які встановлюють усі обставини трагедії. Кількість жертв авіаудару на Сумщині збільшилася до трьох мирних жителів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, близько опівночі авіація російських військ скинула три керовані авіабомби на двоповерховий будинок, на кілька квартир у селі Миропілля. З-під завалів дістали тіла двох чоловіків сорока двох та п'ятдесяти семи років. Особу третьої жертви нині встановлюють. Вперше за тривалий час на Донеччині немає постраждалих цивільних за добу, повідомляє голова облвійськадміністрації Вадим Філашкін. Утім, не минулося без обстрілів. Найбільше росіяни гатили по Костянтинівці, скинули чотири фугасні авіабомби, з артилерії били по селу Іванопілля Костянтинівської громади. Як наслідок, зруйновані два домогосподарства і магазин. Зазнало пошкоджень і житло у Сіверську, Закітному та Ямполі. Адмінбудівлю пошкодило вогнем у Лимані. сто одне бойове зіткнення на фронті нарахував за минулу добу наш Генштаб. Найгарячішим лишається Покровський напрямок. Тут ворог здійснив тридцять шість штурмів поблизу чотирнадцяти населених пунктів. Ще два десятки разів російські війська атакували позиції наших захисників на Лиманському відтинку. тринадцять разів загарбники вдалися до штурмів неподалік Диліївки та Торецька. На Новопавлівському напрямку російські окупанти отримали відсіч вісім разів. У межах п'яти боєзіткнень минулої доби зафіксовано і на Куп'янському, Харківському, Сіверському та Краматорському напрямках. Те, що атак поменшало, не означає, що ворог знизив активність, зауважують у ОСУВ Хортиця.
Вони просто укрупнили на деяких напрямках групи, які зараз йдуть в атаку. В першу чергу на тому самому Покровському. Тому виглядає, що було вісімдесят, а стало тридцять шість. Ну, начебто там понад, понад два рази впало. Але якщо розібратися, якщо почати е, просто рахувати по головах, то там те ж саме, якщо не більше. Ну, співставно в будь-якому випадку.
Вона змінила мирну професію на військову форму і без вагань стала на захист України. двадцятичотирьохрічна Каріна Ярош працювала барменкою в Польщі, але після початку повномасштабного вторгнення повернулася додому і долучилася до лав територіальної оборони. Спочатку була саперкою, потім бойовою медикиною, а згодом і сама зазнала поранення. Як українська захисниця отримала травму і нині проходить реабілітацію та з якою мрією прямує уперед? Далі у нашому сюжеті.
Коли я прокинулася двадцять четвертого числа і мені почали приходити повідомлення від рідних, що коїться саме в Україні, то <laughs> моє серце просто розірвалося на шматки, і я зрозуміла, що я не зможу сидіти просто в Польщі, склавши руки.
Одразу після закінчення школи Каріна переїхала до Польщі. Там працювала барменкою, планувала розвиватись у сфері краси. Але новина про початок війни змінила її плани. Дівчина наважилась вступити до війська. Спершу хотіла повернутись до рідних Сум і там стати до служби, але склалося інакше.
Коли я повернулася в Україну, був дуже величезний бікборд «Вступай до лав сто двадцять п'ятої бригади». Я так записала номер, думаю, а вдруг. От, і подзвонила, і вони одразу сказали, куди приїхати, які документи, що з собою мати.
Так Каріна потрапила до львівської бригади Т Р О. Про своє рішення стати на захист країни дівчина довго не наважувалася сказати батькам.
Я своїм батькам сказала, що я їду саме волонтером. Про те, що я долучилася до війська, вони дізналися аж в березні, <laughs> коли я вже отримала військовий квиток. Дуже сильно мама переживала, але, як вона мені сказала, я знала, що з твоїм характером ніяким волонтером ти не поїдеш.
Свою службу дівчина розпочала як саперка. Через три місяці стала бойовою медикиною протитанкового взводу. На службі Каріна мала вірну помічницю, з якою разом прийшла у військо – лабрадора на кличку Міна. Дівчина каже, чотирилапа була з нею скрізь.
Моя подружка – це е, найвірніше створіння в тому світі, якому належить моя душа, <laughs> серце і все решта. Е, це моя собака, я її купила в Сумській області, і відтоді вона продовжила весь цей бойовий шлях з нами.
Зараз Міна перебуває з побратимами Каріни на запорізькому напрямку, адже дівчина отримала травму торік і нині відновлюється. Тоді росіяни почали скидати запалювальні снаряди, підпалили їхню посадку.
Ми побігли її тушити. В момент, коли ми були на місці, я піднімаю голову і бачу, що над нами висить дрон і вже летить якийсь скид. Я одразу крикнула своїм побратимам, що є скид. Вони полягали, а я в тому часі застрибнула в окоп, і якраз під час того, як я застрибнула, приземлилась на рівні ноги і порвалися дуже зв'язки в коліні.
Наступити на ліву ногу дівчина вже не змогла. Її евакуювали до Запоріжжя, а згодом до Львова. Тут Каріні провели операцію та відновили розірвані зв'язки. Нині вона працює з фізичним терапевтом і вже досягла чималих успіхів.
Найбільшою проблемою для нас було якраз саме згинання коліна. На початку це було приблизно десь двадцять два градуси. Зараз ми за декілька місяців дійшли до результату у сто десять градусів. Каріна активно почала ходити самостійно, без допоміжних засобів, спокійно спускається та піднімається сходами.
За декілька місяців Каріна вже зможе повернутися на службу, побачити побратимів і свою улюблену чотирилапу Міну. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ще один крок до енергетичної незалежності від Кремля. Литва, Латвія та Естонія вже завтра від'єднуються від російської енергосистеми та підключаються через Польщу до електромережі Західної Європи. Цей крок позбавить Росію можливості використовувати електроенергетику як інструмент геополітичного шантажу. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Головна причина, чому балтійські країни відключаються від російської електромережі, полягає в тому, що їхньою енергосистемою керує країна-агресорка та держава-терорист Росія.
This is the last remaining element of our reliance or uh, dependence on the Russian energy system, on Belarusian energy system.
Це останній елемент нашої залежності від російської та білоруської енергосистем. Також це хороша можливість взяти на себе відповідальність за регулювання основних параметрів нашої електросистеми, регулювання частоти, напруги, а також інтеграцію до європейської системи, що дозволило б нам бути гнучкішими у встановленні цін на електроенергію в майбутньому.
And also this is a good opportunity to take responsibility to uh, regulate the main parameters of our electricity system, to regulate the frequency, to regulate the voltage, and uh, also uh, to integrate into.
Тож це один із останніх, але не менш важливих елементів зміцнення нашої енергетичної незалежності.
Балтійські країни восьмого лютого фізично перекриють лінію електропередачі, пов'язану з Росією, а наступного ж дня у Вільнюсі відбудеться урочиста церемонія приєднання до енергосистеми Західної Європи. Після відключення від російської електромережі балтійські країни добу працюватимуть в ізольованому режимі. Протягом цього періоду оператори мереж тестуватимуть стабільність енергосистеми.
Lithuania did a lot in the last uh, thirty years to disconnect, to become independent, and to announce, by the way, in twenty twenty-two, in April of twenty twenty-two, that we cut all the energy ties with uh, Russia.
Литва зробила багато за останні тридцять років, щоб відключитися, стати незалежною та оголосити у квітні дві тисячі двадцять другого року, що ми розірвали всі енергетичні зв'язки з Росією. Ми припинили купувати будь-які види енергоресурсів у Росії. Це була наша відповідь на війну в Україні.
Підготовка до від'єднання проходить на тлі пошкоджень підводних кабелів зв'язку в Балтійському морі. Впливові західні ЗМІ не виключають, що це могли бути диверсії, до яких причетна Росія. Литва попередила своїх громадян про потенційні ризики і в процесі відключення від російської електромережі, можливі операції проти критично важливої інфраструктури, кібератаки та кампанії з дезінформації. Але навіть у критичних випадках литовські споживачі точно не залишаться без світла, запевняє місцева влада.
I think it's too
Я думаю, що краще пізно, ніж ніколи. Із реакції Росії стає зрозуміло, що це дуже важливий поворот в нашій історії. Я вважаю, що це дуже болісно для Кремля. Думаю, вони втратили останній важіль, за допомогою якого могли б контролювати нас.
В під'їздах осель почали з'являтися анонімні оголошення російською мовою, де жителів лякають відключеннями світла, а ще закликають на тиждень запастися їжею, водою та свічками. Оператори електромереж не виключають, що можливі провокації, і наголошують, що Росія може використати цей період, щоб налякати людей, поширюючи дезінформацію.
Нехай електрика стане дорожчою, але ми будемо незалежнішими. Відключення від російської електромережі треба було зробити давно.
Я думаю, це добре. Нам, мабуть, не потрібна додаткова залежність, тому що стара мережа переважно охоплює лише країни Балтії, Росію та Білорусь. З огляду на геополітичну ситуацію, здається, що для нас це принесе багато користі.
Синхронізація балтійських електромереж із загальною європейською системою розпочалася ще вісімнадцять років тому. Вартість проєкту понад півтора мільярда євро. При цьому три чверті видатків було покрито за рахунок надходжень із бюджету Євросоюзу. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Назбирав понад тисячу унікальних експонатів, які розповідають історію становлення української нації, та створив музей «Просто неба». шістдесятиоднорічний Віктор Рудий із Вінниччини вісім років шукав для своєї колекції зброю та рушники, рушники різних епох, посуд та знаряддя праці. Про усі ці експонати чоловік розповідає в соціальних мережах, де його знають як діда-блогера. Більше Людмила Цимбалюк.
Тут в мене не тільки е, побут там і ремесло, в мене тут все, вся історія повністю, і війни, і побут, і ремесло, все, все, все.
Уже вісім років, як Віктор Рудий облаштував на своєму подвір'ї музей історії України. Все почалося зі старенької канапи, яку подарувала сусідка. Хоча пан Віктор ніколи не був дослідником старовини, зрозумів – українські традиції та культуру варто берегти.
Це мені все люди, все люди мені приносять, приносять, передають. І питають, треба, я кажу, якщо навіть в мене сто буде, якщо ти даєш від душі, від щирого серця, то для такого експоната в мене завжди буде місце.
У музеї «Просто неба» зібрані експонати різних епох від Трипілля до наших днів. За вісім років історик-самоучка зібрав понад тисячу предметів, облаштував автентичну хату-мазанку та сам вимурував піч.
Хатинка, мазанка, теж пішла від трипілля. Вони, вони теж будували з дерева і обмащували глиною. Та ж лишилася у нас хатинка-мазанка в селах.
Чимала частина експозицій – це зброя. А це, каже колекціонер, доводить, що українцям завжди доводилось боронитись від ворогів.
Бачите, Україна – це такий лакомний шматочок, це така благодатна земля, і всі на неї все время, скільки вона існує, всі зазівають, хочуть її захватити.
Про те, як важко впродовж століть українці виборювали і досі виборюють свою свободу та незалежність, Віктор Рудий розповідає під час екскурсій. Про те, як кожен експонат міг вплинути на хід історії, ділиться вже в соціальних мережах. За це його і прозвали «дід-блогер».
У мене такий старенький був глючущий телефон, це я став дідом-блогером з глючущим телефоном, інтернету не було в мене вдома. Але знімав як міг і викидав в соцмережі.
Про Віктора-блогера уже знають і хлопці на передовій та передають для поповнення музею трофеї з нинішньої війни за визволення України.
Протитанкова управляема ракета і цього ящики від кулемета Браунінг, там ще дещо, тубуси.
Музей на подвір'ї його власнику не приносить дохід. Всі охочі можуть його відвідати за донат, а деякі його експонати стали лотами на підтримку З С У.
Виїхав на базар, колонку, музику таку патріотичну. І за перший раз ми зібрали дванадцять тисяч. Кажу, ну, Саша, непогано. О, зараз треба кошти. Ту п'ятницю я зібрав, теж виїжджав, о, десять тисяч зібрав, зараз на цю теж треба, там хлопці на пікап.
Минулого літа волонтер-блогер для війська зібрав сто тисяч. Свою благодійну роботу чоловік пропагує і в соціальних мережах, закликаючи кожного українця підтримати армію. Бо навіть будучи істориком-самоучкою, знає, що лише гуртом українці можуть здолати ворога. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.